Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Пригода восьма, у якій Крістофер Робін веде ех спотикацію до Північного полюсу. Одного чудового дня Пух чалапав на другий кінець лісу, щоб провідати Крістофера Робіна та з'ясувати, чи не забув той взагалі про існування ведмедів. Уранці під час сніданку сніданок був дуже скромний, трохи мармеладу, намащеного на стільники з медом. Пухові зненацько закрутилася в голові нова пісенька. Вона починалася так. Гарно ведмедеві тричі ура! Пухові слава, шум тріяра! Придумавши ці рядки, Пух почухав потилицю і сказав сам до себе. Початок просто чудовий, але де взяти продовження? Він спробував ще кілька разів повторити «Ура!», та це не допомогло. Може, вийде краще, подумав він, якщо я співатиму гарно ведмедеві тричі ого! І він заспівав. Але пісня і далі не зрушила з місця. Ну що ж, гаразд, сказав Пух. Тоді я проспіваю перші два рядки ще двічі. І, може, якщо я співатиму дуже швидко, то й сам не счуюся, як доберуся й до третього рядка, а там і до кінця. І в мене вийде гарна пісенька. Ну, почали. Гарно ведмедеві тричі ура, Пухові слава, шум тріяра, що нам морози, погрози, прогнози, а також і занози. Лиш медом помажте мене, ура! Крізь худу й замет я піду вперед, лиш лапки гарненько вмочіть мені в мед. Хай живе Вінні-Пух, гей, ура! Слава Пухові, гей, дітвора! Добре під'їв він, пора! Пухові так сподобалася ця пісенька, що він співав її цілу дорогу, поки йшов лісом.
Але якщо я співатиму її довше, раптом подумав він, то саме наспіє час попоїсти чогось смачненького, і тоді останній рядок «Добре під'їв він, ура!» буде неправильний. Тому Пух замугикав пісеньку без слів. Крістофер Робін сидів на порозі і натягав свої похідні чоботи. Тільки-но Пух побачив похідні чоботи, він ураз зрозумів, що незабаром має трапитися пригода. Тож він хутенько злизав з губів рештки меду і підтягнувся, як тільки міг, щоб показати, що він готовий до всього. Доброго ранку, Крістофере Робіне! Загукав він. Привіт, Вінні-Пуше! Ніяк не натягну цього чобота. Кепська справа, сказав Пух. Ти, будь ласка, уприся мені в спину, щоб я, бува, не перекувицнувся догори ногами, коли потягну надто сильно. Пух сів і міцно-міцно вперся лапками у землю, а спиною міцно-міцно вперся у Крістофера Робіна. Крістофер Робін, у свою чергу, міцно-міцно вперся у спину Пухові і почав міцно-міцно тягти, натягати свого чобота, аж поки нарешті таки натягнув. От і готово, сказав Пух. Що будемо робити далі? Підемо в експедицію. Усі, сказав Крістофер Робін. Він звівся на ноги, обтрусився і додав. Дякую, Пуше. Підемо в ех-спотикацію? З цікавістю перепитав Пух. Здається, такого я ще не бачив, не чув і не їв. А де вона, ця ех-спотикація? Експедиція, дурненьке ведмежа. Не ех, а екс. Розумієш? К С. А, сказав Пух, ясно. Та насправді йому нічого не було ясно. І в експедиції ми мусимо не спотикатися, а шукати і відкрити Північний полюс. А, Знову сказав Пух. Ясно. А що таке Північний полюс? Ну, це така штука, яку відкривають, недбало сказав Крістофер Робін, який сам до пуття не знав, що ж то вона за штука. А, ясно, сказав Пух. А ведмедям можна його відкривати? А вже ж можна. І кроликові, і Кензі, і всім, всім, всім. Бо це експедиція. А експедиція означає, що всі йдуть одне за одним, як на параді. Ти б краще попередив усіх, щоб збиралися, доки я почищу рушницю. І ще, треба не забути про візію. Про кого не забути? Не про кого, а те, що їдять. А, зрадів Пух. А мені почулося, ніби ти сказав про якусь візію. Тоді я піду та попереджу їх усіх. І він почалапав геть. Першим, кого зустрів Пух, був кролик. Привіт, кролику, сказав Пух. Це ти? Це я, але пограймося, ніби це не я, сказав кролик. Подивимося, що з того вийде. Я маю для тебе доручення, сказав Пух. Гаразд, я передам його кроликові, сказав кролик. Ми всі вирушаємо в експедицію разом з Крістофером Робіном. І кролик теж? А що таке, ну, оте, що ти сказав? Ну, такий собі парад чи що? Сказав Пух. Он як парад, сказав кролик. Угу, підтвердив Пух. І ми повинні відкрити полюск. Чи, може, молюск? Одне слово, щось там відкрити. Відкрити? Усі ми? Сказав кролик. Усі-всі. А головне не забути, ну, про, про те, що їдять, бо раптом нам їсти захочеться. Тепер я подамся до паця, а ти перекажи все Кензі, гаразд?
Пух попрощався з кроликом і заквапився до пацевої хатки. Паць сидів на ганку і, заплющивши очі, гадав на ромашці, аби точно дізнатися, любить, не любить, плюне чи поцілує. Вийшло, що плюне. І тепер він силкувався згадати, на кого ж він гадав? Тільки б не на Пуха. Цієї миті перед ним і вигулькнув Пух. Гей, пацику! Захекано сказав Пух. Ми йдемо в ех спотикацію усі-всі і беремо про-про їзію. Одне слово харчі. Треба щось там відкрити. Що відкрити? Злякано спитав Паць. Та щось таке, що відкривають. Не дуже люте. Крістофер Робін нічого не казав про лютість. Він тільки сказав, що в нього є, як його, е, коси. Коси я не боюся, серйозно сказав Паць. Я боюся тільки вовка. Та якщо з нами йде Крістофер Робін, тоді я зовсім нікого не боюся. Незабаром усі-всі зібралися біля хатки Крістофера Робіна, і ех-спотикація почалася. Попереду виступали сам Крістофер Робін і кролик. За ними Паць та Пух. Далі Кенга з крихіткою Ру в кишені і сова. Ще далі Іа, а в самому кінці, витягнувшись довгою вервечкою, тюпали всі кроликові родичі та знайомі. Я їх не запрошував, ніби між іншим пояснив кролик. Вони самі взяли та й прийшли. Вони завжди так. Нехай собі спотикаються в самому кінці, за хвостом Іа. Мушу сказати, озвався Іа, що це неподобство. Ось що це таке. Я взагалі не збирався йти в цю е, е, скопицію, чи як там Пух її назвав. Я прийшов тільки з почуття обов'язку. Та все ж, бачте, я тут. І якщо я повинен іти в кінці е, е, скопитії, Ви розумієте, про що я кажу, то й дозвольте мені йти в кінці. А коли я щоразу, як мені захочеться трохи посидіти і відпочити, матиму клопіт розчищати собі місце від цієї дрібноти кроликових родичів та знайомих, то це вже буде не е-е ступиція, чи як там на неї кажуть, а просто метушня і мішанина. Ось що я мусив сказати. Я розумію, Іа-Іа, сказала сова. Якщо ви мене спитаєте, я нікого ні про що не питаю, перебив її Іа-Іа. Навпаки, я сам усе всім пояснюю. Можете шукати північний полюс, а можете відпочивати, сидячи на мурашнику. Мені байдуже. Та тут з переднього ряду колони залунали вигуки. Уперед, уперед! Кричав Крістофер Робін. Уперед! Гукали Пух і Паць. Уперед! Підгукувала їм сова. Рушили! Сказав кролик. Я мушу бігти. І він пострибав попереду експотикації, щоб крокувати поруч із Крістофером Робіном. Так вони вийшли в похід до полюса. І по дорозі всі весело гомоніли про се та про те, всі, окрім Пуха, який саме складав пісню. Ось і початок, сказав він Пацеві, коли початок був готовий. Початок чого? Моєї пісні. Якої пісні? Тієї самої. Якої? Якщо ти послухаєш, то все почуєш. А звідки ти знаєш, що я не слухаю? На це Пух не знайшов, що сказати, і тому почав співати. На полюс в експотикацію всі рушили зрання, і кенгуру, і кролик, і вся його рідня. Вперед крокує Робін, і, звісно, також я, і Паць, а далі знову вся кролика рідня. До полюса, до молюса всі йдуть, ідуть, ідуть, тому цю експотикацію парадом ще зовуть. Гей, люба експотикація, куди вони біжать? Який він є той полюс і з чим його їдять? Тссс, сказав Крістофер Робін, обернувшись до Пуха.
Ми якраз наближаємося до небезпечного місця. Тсс, сказав Пух, хутенько обернувшись до паця. Тсс, сказав паць Кензі. Тсс, сказала Кенга сові. А крихітка Ру кілька разів підряд сказав «Тс, тс, тс» самому собі. Тсс, сказала сова Іа-Іа. Цитьте, сказав Іа-Іа страшним голосом усім кроликовим родичам та знайомим. І ті стали квапливо казати одне одному «Цить, цить, цить», аж поки дійшло до останнього. А останній, найменший з кроликових родичів та знайомих, так перелякався, подумавши, що вся експотикація тільки йому каже цить, що вмить зарився в землю і просидів там униз головою два дні, поки нарешті упевнився, що небезпека минула. Потому він чимдуж подався додому і більше ніколи не витикався з-під маминої спідниці. Його звали Кульчин синок. Експотикація доспотикалася до річки, яка весело крутилася і перекидалася поміж високих скелястих берегів. І Крістофер Робін враз розпізнав, яка тут могла крутитися небезпека.